Готуйтеся до уроку математики. Відкрийте сторіночку 14 у підручнику. Прочитаємо разом тему нашого сьогоднішнього уроку. Нумерація чисел першої сотні, додавання і віднімання чисел, просторові фігури: куб, куля, циліндр, конус. Ми сьогодні з вами познайомимося саме з просторовими фігурами: з кубом, з кулею, з циліндром та конусом. Візьміть, будь ласка, зараз ваші маркери або кольорові олівчики. Попрацюємо із нашою таблицею чисел. Обведіть в таблиці числа, у яких кількість десятків на 3 менше від кількості одиниць. Кількість десятків на 3 менше від кількості одиниць. Так, наприклад, це число 14. Кількість десятків на 3 менша за кількість одиниць. Так, наступне 25. Так, 36, 47, 58, 69. І все? Так, все. Скільки чисел? 6 чисел. Напишіть ось тут збоку 6 чисел. Дуже добре. Назвіть мені, будь ласка, числа від 72 до 80. Від 86 до 94. Від 30 до 25. Від 85 до 80. Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, скільки розрядів у нас має двоцифрове число. Так, скільки розрядів має двоцифрове число? Так, два розряди. Перший розряд – це розряд одиниць, а другий розряд – це розряд десятків. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке розряд. Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. Перший розряд – це розряд одиниць. Другий розряд – це розряд десятків. І саме зараз ми перевіримо, як же ж ви запам'ятали цей матеріал. Давайте прочитаємо з вами ці числа біля нашого незнайка. 67, 27, 70, 89, 50, 119. Запишіть числа в порядку спадання. В порядку спадання це як?
Так, від більшого до меншого. 100. Добре. Записуємо 100. Далі. Добре, 89. Наступне яке число буде? 70. Дуже добре. Наступне. 67. Наступне. 50. 27. І 19. Так. Молодці. А тепер візьміть олівчик і обведіть найменше число. Так, це число 19. А підкресліть у ньому цифру розряду одиниць. Так, це число, вірніше, це цифра 9 у числі 19. Дуже добре. На завдання, завдання номер 4. Хвалько зменшував числа, рухаючись зліва направо. Визнач число, яке має стояти першим. Він зменшував кожне число на 1 і в результаті отримав 9. Що потрібно зробити, щоб знайти попередні числа? Якщо він зменшував? Так, додати 1. До 9 додати 1 дорівнює 10. До 10 додати 1 – 11. До 11 додати 1 – 12. До 12 додати 1 – 13. І до 13 додати 1 – 14. А тепер давайте перевіримо. Він зменшував числа зліва направо на 1. 13, 14 відняти 1 – 13. 13 відняти 1 – 12. 12 відняти 1 – 11. 11 відняти 1 – 10. А 10 відняти 1 – 9. Тому яке ми число отримали? Так, число 14. Скажіть мені, будь ласка, які арифметичні дії ми з вами вже вивчили? Так, додавання і віднімання. Давайте з вами пригадаємо пам'ятку. Додавання та віднімання – арифметичні дії над числами. Дія віднімання є оберненою до дії додавання, оскільки з кожного прикладу на додавання можна скласти приклади на віднімання і навпаки. З одного приклада на додавання ми можемо скласти два приклади на віднімання і навпаки, з прикладу на віднімання ми можемо скласти приклад на додавання. Візьміть, будь ласка, зараз ваші маркери і виділіть цю пам'ятку.
А тепер скажіть мені, будь ласка, так що ж таке додавання та віднімання? Дуже добре. І зараз ми перевіримо, виконавши завдання від нашого питайлика. Із чисел 11, 14 і 25 склади приклади на додавання. Перевір додавання дією віднімання. Який ми можемо скласти приклад, використовуючи ось ці три числа 14, 11 і 25? Так, до 11 додати 14 дорівнює 25. Давайте запишемо. До 11 додати 14 дорівнює 25. А тепер перевіримо додавання дією віднімання. Пам'ятаєте, як називаються компоненти? Доданок, доданок, сума. Яке у нас буде найбільше число? Так, сума. А що потрібно зробити, щоб знайти один із невідомих доданків? Правильно, від суми відняти відомий доданок. Тому від 25 віднімаємо спочатку перше число 11. Це в нас дорівнює, так, 14. І складаємо наступний приклад. Від 25 відняти 14. Це в нас дорівнює скільки? 11. Дуже добре. Тепер ми з вами пригадаємо, як же ж потрібно розв'язувати задачу за допомогою схематичного малюнка. Прослухайте умову задачі. Ганнуся стоїть на доріжці між Сашком та Михайликом. Від Сашка до Ганнусі 8 кроків, а від Сашка до Михайлика 12 кроків. Скільки кроків від Ганнусі до Михайлика? Отже, хто в нас, вірніше, про кого йде мова в задачі? Хто стояв на доріжці? Так, Ганнуся, Сашко і Михайлик. Добре. Скажіть мені, будь ласка, між ким стояла Ганнуся? Між Сашком та Михайликом. Добре. Яка була відстань від Сашка до Ганнусі? А від Сашка до Михайлика? І яке в нас запитання в задачі? Так, оскільки в нас йдеться мова про Сашка, Ганнусю і Михайлика, ми ручкою так і пишемо. С – це в нас Сашко буде. Ну, давайте Ганнуся в нас десь буде ось тут. Ганнуся і Михайлик.
М. Михайлик. Тепер ми беремо простий олівчик. Дивимося. Скільки кроків від Сашка до Ганнусі? Від Сашка до Ганнусі. 8 кроків. Так, отже, ми отут пишемо ручкою 8 кроків. А скажіть мені, будь ласка, яка відстань від Сашка до Михайлика? Так, 12 кроків. Ми беремо, малюємо ось так під низом. І пишемо ручкою 12 кроків. І про що нас запитується в задачі? Так, скільки кроків від Ганнусі до Михайлика? І отут ми можемо ось так зробити і поставити тут знак питання. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Дуже добре. Від 12 відняти 8. Збоку ми пишемо від 12 відняти 8 дорівнює скільки? Так, дорівнює 4 у дужках кроки. І пишемо відповідь. Відповідь ми пишемо під низом. Коротку. Відповідь. Відповідь. Так, скільки кроків від Ганнусі до Михайлика? 4 кроки. 4 кроки. Дуже добре. Читаємо нашу сторіночку, завдання восьме. Подивіться на ось цих нас героїв. Хто це такі? Так, це в нас Тигрик і Вінні-Пух. Давайте ми разом складемо з вами задачу і скажемо вид цієї задачі. Що в них було у руках? Кульки, так. Отже, у Вінні-Пуха було 4 кульки. А у тигри на 5 кульок більше, так. І питання. Скільки кульок було у тигри? Вид задачі. Так, на збільшення числа на кілька одиниць, дуже добре. Як ми її розв'яжемо? Так, до 5 додати 4 дорівнює 9 кульок. І відповідь, скільки кульок було у тигри? 9 кульок було у тигри. Дуже добре. Подивіться на ось цей малюночок. Що це в нас таке?
Так, це гриби. Послухайте, будь ласка, задачу. Оленка знайшла 7 грибів, потім 2, а згодом іще 5. Скільки всього грибів знайшла Оленка? Який це вид задачі? Так, на знаходження суми. Скажіть мені, будь ласка, про що говориться в умові задачі? Так, скільки знайшла грибів Оленка спочатку? А потім? Про що запитується в задачі? Дуже добре. Давайте з вами запишемо умову до цієї задачі. Отже, Оленка знайшла 7 грибів. Знайшла ми скорочуємо з Н. Знайшла скільки грибів? 7 грибів. Потім 2 гриби, а згодом іще 5 грибів. Як ви думаєте, як ми це запишемо в умові? Так, можемо так і записати. Потім 2 гриби. Потім 2 гриби. І згодом іще 5. Згодом 5 грибів. Скільки всього грибів знайшла Оленка? Так, ми малюємо фігурну дужечку. Пишемо знак питання грибів. Далі ми з вами відступаємо 10 клітиночок і в 11 пишемо розв'язання. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, всі числа додати. Пишемо до 7 додати 2 і додати 5. І дорівнює до 7 додати 2 – 9, а до 9 додати 5 – 14. Так, і пишемо з вами 14 у дужках грибів. Пишемо відповідь.
Відповідь. Так скільки всього грибів знайшла Оленка? 14 грибів знайшла Оленка. Так і пишемо. 14 грибів знайшла Оленка. Крапочка. Дуже добре. Дописуємо. Добре. Перед виконанням наступного нашого завдання перегляньте, будь ласка, невеличку презентацію. Відтворіть мені з пам'яті те, що ви побачили у презентації.
Ви бачите просторові геометричні фігури. Їх ще називають геометричними тілами. Кожна із цих фігур має об'єм, тобто займає місце в просторі. Тому їх ще називають об'ємними геометричними фігурами. Ближче познайомимося з деякими з них. Ця фігура вам добре відома. Як її називають? Правильно, це куб. Нам знайома ця фігура через гру в кубики. Поставимо куб на аркуш паперу й обведемо. Що в нас вийшло? Правильно, це квадрат. Запам'ятаймо, квадрат – плоска фігура, а куб – об'ємна. Розглянемо тепер тіла обертання. Це конус. Його основою є круг. А ще конус має вершину. А чи відома вам ця фігура? Це циліндр. У циліндра дві основи – круги. А цю геометричну фігуру, напевно, знають усі. Це куля. Як би ми її не повертали, куля завжди має однаковий вигляд. А ще вона може котитись, бо не має кутів.
Мені, будь ласка, про що йшла мова в презентації? А що ви запам'ятали? Давайте з вами прочитаємо ось невеличку пам'ятку. Куб, куля, циліндр, конус – просторові або об'ємні геометричні фігури. Візьміть ваші маркери і виділіть цю пам'ятку. Цю пам'ятку потрібно обов'язково запам'ятати. Що означає об'ємні геометричні фігури? Хто мені може сказати? Так, на яку фігуру в нас схожа ось ця? А ось це? А це? А це? А скажіть мені, будь ласка, це які в нас фігури? Об'ємні чи плоскі? Так, це об'ємні фігури. Давайте ми з вами їх підпишемо. Що це в нас за фігура? Правильно, конус. Пишемо конус. Ось ця фігура. Куля. Ось ця фігура. Куб. А ось ця фігура, хто пам'ятає? Циліндр, так. Циліндр.
Скажіть мені, будь ласка, хто колись на власні очі бачив конус? А можливо, є предмети у нашому світі, які схожі на конус? Які це предмети? Назвіть мені. А які предмети у нашому житті схожі на кулю? Назвіть. А на куб? А на циліндр? Дуже добре. Так скажіть мені, будь ласка, ось ці всі фігури, які плоскі чи об'ємні? Так, це об'ємні фігури. Дуже добре. Готуйтеся до наших великих перегонів. Оберіть зараз автомобіль, на якому ви будете брати участь у цих перегонах. Обрали? Тоді увага! Вам потрібно за 4 хвилинки розв'язати ось оці приклади. Якщо ви їх розв'яжете повністю правильно, ви отримуєте 14 балів, і тоді ви зможете розфарбувати медальку. Ну що ж, ви готові? Час пішов.
Тепер перевіримо наші перегони. Пам'ятайте, що якщо у вас правильний варіант відповіді, ви ставляєте плюс. Якщо неправильний варіант відповіді, ви ставляєте мінус, перекреслюєте і пишете правильний варіант. Перевірте, будь ласка, якщо у вас все правильно, ви можете розфарбувати свою медальку.